Лучше не згадувати, що було.
<laughs> А чого не згадувати?
Будете сміятися всі.
Так це ж цікаво, ми же посміємося.
Да.
Розказуйте.
Ну, всю правду вже не виложуйте.
Уже правду так правду казати. Ну так.
Розказуйте. Кажи правду.
Носила дрова раз із подружкою. Раз принесла парно, нет, не віриться. І та принесла непарно. Давай ще. Два, мо три рази, непарно. Так. Ну і що ж? Ну і вийшла ж я замуж. Да за такого ж чоловіка, любимого. Ну, а потім пожили трохи. А тоді свекруха й каже: ти, Марусько, їдьте да побачте хоч того, ну, параду у город. Ну, так ідіть. Ну, їдьте. Сидь. Каже, їдьте, он, да, того, да. Добре. А тоді ж нічого, я ж рот роззяв так, як ми сидимо. Рот роззявила на танки, да на теє. А тоді мене хтось... Я глядь, аж мій чоловік за цицьки держиться другої. На параді, це ж ми теє. Боже мой, а також, а ми ж прийшли, отак ось сидим. Сидим же ж. Правді, ну це ж, ну, навірно, да-да.
Так він, може, переплутав з вашими.
Так я стою на танки, да на все ж дивлюсь. А чоловік же рядом стоїть мой. А тут же ж ми рядом, ось, так ти не побачиш, що хто.
А чоловік на Катюшу.
Я тільки глянь, а вон за те, держиться за цицьки. Да така ж людина, наче, господі. Я тоді глянула, да я думаю, господі, я ж у городі ніколи не була. А куди ж мені бігти? Я думаю, погуляй, побежу на угол, люди, а то йдуть. Так побежу. Вон покинутий є, і за мною. За мною бежить. Машечко, Машечко, Ясочка, іди, кажу, іди, щоб я тебе не бачила. Думаю, господи, як на мені на поїзд, на автобус на який да втекти. Уговорив, за мене під руку. Прийшла додому і свекрусі розкакав. Спасибо мене, що відправили на парад. Так я побачила от і до.
А що тоді?
Ну і нічого, ну все, помирились і живемо і досі. Троє діток у нас, дві дочечки, синок, і нормально. Оце тобі таке, он парад який. Оце тобі і ворожіння. І наворожила ж собі судьбу. Так же, от.
Що за любимого замуж вийшла.
Так і до цього часу і жили, так?
Да, конечно, пока мы умерли.
І як я знаю, так усе время він вас Ясочкою називав.
Ясочка, да, Ясочка, Миколю, таку Ясочка.
Так ото, мабуть, переплутав просто
Ясочка.
Да, наверно, да, наверно ж переплутав, бо так що таке, отаке ворожіння.
вас.
І наворожила судьбу, і нормальненько все. Все. Прожили, і слава Богу.